Віталій Баталій Шахів грає проти Меттью Джонсон. США, рейтинг 906. Так, він своє грає, я своє граю. Окей. Прикольно. Ну, б'ю, чого не взяв. Прикольно. <clears throat> Так, ну погнали кудись. Коня нема на F3, то вперед ідемо. Хоча він може мінятись зараз. Він може зараз мінятись. Я не хочу мінятись. Що мені зробити? Так піти? Як з ним ще пограти? Якщо так відійду, то що? Тут на D5 ідеш, да? Ой. Ну, міняю, що мені залишається. Б'ю пішаком, можливо. Хочу <clears throat> залишити тут слона його. Щоб F4 його зменшив йому активність на цій лінії. Хоча передумав. Я хотів вдарити, але тепер він вже слоном б'є, у мене тура тут підвисає. Хай буде відкрита лінія є, по ній, можливо, будемо грати. Можливо, коня зараз відійде <clears throat> з ідеєю тут поміняти, типу щось. Ні.
Можна з'їсти, а можна і не їсти, бо ми активізуємо йому туру тільки. О! Жертва якості. Прикольна штука. Прикольна штука. Так. Так. Ну, давай сильного коня поміняємо. Ми її на краю поміняємо слонів на Е6. Ти ж не думаєш, що я тобі якість віддам тут. Спробуємо поборотись за цю лінію. Руками і ногами, і слонами. Так, він іде сюди. Я вдарю, тобі придеться брати тільки пішаком, бо це і провисає в тебе тип. Далі за ініціативу, можливо, кінь <clears throat> D4, потім якось C6. Ну і так зразу. Сильного слона чорнополо собі залишу. Кінь. Ну, мабуть, вдарю, відійду просто. Нічого не робить, то да. Так, тоді так і так. Не раджу давати йому, мені, йому, нам темпи. Суперник <coughs> нам їх і не дає. Так, може. <coughs> Тут чіплятись, можемо поки що так зіграти. Щоб слона не було так багато полів хороших. Я не збирався брати, тому що, знову ж таки, я дам йому тільки активізацію. Тепер, як у нас пішакова структура краще, в нього раз, слабкість, два, три. Тепер ми маємо якби або створити ще, ну, як вона створена, нападати то туди, то сюди, туди, туди, то сюди. Але поки що я не можу нормально сюди там якось туру перевести. Просто буду до цієї чіплятися. До цієї. Так. Удар такий. Мені здається, можу так зіграти. А б'є, я турами буду атакувати.
Куди підемо? От у нього тури стоять, вони впираються просто пішки. Вони захищають їх, але це пасивно. Мої атакують. Вони активні. <clears throat> Тому в мене позиція, в принципі, not bad. Але не все так добре, звісно. Зараз може помінятися. Шах давати я не бачу і сенс який. Десь сюди. Я можу взяти, і він сюди, ми шах, наприклад. Сюди. Побачимо, що з цього вийде. Можна і тут забрати. Ні, він так лише. Ну добре, шах по-перше. По-перше. Угу. Якась вилка, да? Сюди б зачепитись. Не знаю. Треба міняти, тому що я зараз так, так. Ні, так то я так іду. Вже два є хід у нього. Не бачить суперник. Це добре. Ну, у мене то активність все рівно залишається, але так прямого виграшу я не бачу. Ви ж бачу, що я пішака з'їм, а далі що? Щось. А далі щось. 78 на 82. А що тут ще було в нього? Слон Е3 було. Слоном можна було ферзя видавлювати. Ну, у мене вже якась така неприємна, якби, майже ініціатива, можна сказати. Тому він намагається її погасити, розміняти мою найактивнішу фігуру. Тому я думаю, це нормально, але. <clears throat> Але пішакова ця структура у мене трошки краще. У нього все-таки слабкість така. І центр якби пішов вперед. Це не завжди добре, тому що його тут можна підривати і нападати. Ось там Д3, наприклад, пішак слабенький.
Да, треба було правильно зіграти. ЖФ уже все. Не катить. Міняє активного коня, зазвичай неприємно такий кінь, коли він на вашій половині, і опорний пункт, пішак його тримає. Треба таких виганяти зразу. По можливості. Ось. Слон 4 взагалі ж, а я навіть на лінію H взагалі не бачив. Ясно. Ось така ідея. Да. Що тут зависає купа фігур у нього. Ну, по лінії є. Я якось так намагаюсь. <clears throat> Ну, слон c4 я не бачу цей хід. Що мені казати? Не бачу. Не чую. Ну і виявляється, що в мене всі активні фігури. Тиск по лінії є. Велика перевага саме в активності фігур. Ну і пішакова структура. У нього багато слабкостей. Ну, вирішив тут трошечки відкрити гру. Хоча це не так сильно. Так, він помилився, тому що <clears throat> тура Е2. Ну, вже часом щось шукати взагалі маловато було. Окей, якщо він сюди пішов, то ми просто йдемо тура Е2. Да. Проблема. Тура Е2 правильний хід. Окей. Якщо він нападає агресивно, слон Е5, ясно, неприємно. А якщо сюди, то що тут є таке? Тура F2 все рівно. Ага. Тури балуються з королем і сідають. Щось довго все тут задумав. Да. Ну і просто нападаємо то туди, то сюди, і намагаємось здвоїтись, і суперника проблем. Так. H3. Б5. Ну і потихеньку знову ж таки посилюємось. Десь щось з'їмо і пішака, скоріше за все, проведемо. Отака партія.